Привіт, малята! Ми сьогодні їдемо в гості до бабусі. В неї великий город. І ростуть там помідори, огірки, морква, капуста, баклажан, перець, цибуля, картопля, часник. Дітки, а як же це все ми назвемо одним словом? Так, вірно, це овочі, і вони ростуть на городі. Із овочей ми можемо зробити салат, але спочатку що треба зробити? Так, треба помити овочі, а потім порізати. Дітки, а чи зможете ви впізнати овоч у розрізаному вигляді? Як ви вважаєте, що це за овоч? Вірно, це помідор. А це що за овоч? Так, це огірок. Наступний овоч – це капуста, вірно, мої розумнички. Ой, а що це за овоч? Так, мої малята, це цибуля. Молодці, ви все вірно вгадали. А тепер ми порахуємо овочі, які ми будемо різати в салат. Що ви бачите на екрані? Вірно, це огірок. Скільки огірків ви бачите на екрані? Молодці! Ми бачимо на екрані один огірок. А зараз який овоч ви бачите на екрані? Вірно, помідор. Скільки помідорів на екрані? Вірно, ми бачимо на екрані один помідор. А зараз що ви бачите на екрані? Молодці, цибулька. А скільки цибульок на екрані? Вірно, на екрані ми бачимо одну цибулю. Тож на екрані у нас один помідор, один огірок і одна цибуля.
Давайте порахуємо разом, скільки всього у нас овочей на екрані. Один, два, три. Молодці, мої розумнички. Тож скільки всього овочей ми бачимо на екрані? Вірно, ми бачимо на екрані три овоча. А тепер ми пограємо в гру. Знайди відповідний колір овочу. Почнемо. Ви великі розумнички, мої малята. А домашнє завдання буде таке. На екрані ви бачите овочі. Ви повинні описати ці всі овочі за кольором і за формою. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!